Інакше, відколи їх придумали, вони потрібні для того, щоб не просто ми краще бачили, а щоб в багатьох випадках покращити свій зір. Власне, про те, як правильно вибрати окуляри для того, щоб справді вони виконали цю функцію, ми будемо говорити сьогодні у нашій програмі. Вітайте мою гостю, це Валерія Лісовська, оптометрист салону оптики «Твій зір». Добрий вам день.
Добрий день.
Хочу нагадати, що підібрати окуляри максимально якісно завжди допоможуть працівники, лікарі, менеджери салону оптики «Твій зір». Звертайтеся, будь ласка, вулиця Панаса Мирного, будинок п'ять. Шукайте детальну інформацію на сайті твій дефіс зір крапка ком крапка ю а, але я думаю, що якщо в Google просто вбити салон оптики «Твій зір», вам видасть потрібний сайт, ну або телефонуйте, щоб дізнатися деталі, нуль дев'яносто сім вісімдесят вісім шістсот вісімдесят шість дев'яносто дев'ять або нуль сімдесят три вісімдесят вісім шістсот вісімдесят шість дев'яносто дев'ять. Інформація прозвучала на прям-, на правах реклами. Валерія, дивіться, з чого хочу розпочати. Розпочати, що називається, із загального. То скажіть, будь ласка, в яких випадках окуляри не просто модний образ, а можуть покращити, не просто допоможуть краще бачити, а покращити зір?
А, так, ну дивіться, якщо у людини нормальний зір, якщо казати по оптометричному, вона емітроп, то вона має здоровий зір, їй окуляри не потрібні. Якщо в людини є якісь аномалії зору, тобто це може бути міопія, пресбіопія, тобто це мінус або плюс, в будь-яких випадках вона потребує корекції зору.
Угу.
Причому бажано, щоб це була стовідсоткова корекція зору, як в дітей, так і в дорослих. А, коли ми правильно коригуємо зір, тоді наш зоровий апарат, він функціонує правильно, він не навантажений, ми гарно себе почуваємо і немає причин для того, щоб було подальше погіршення зіру.
Угу.
І, наприклад, якщо людина, може вона думає, що в неї там все нормально з зором, але можуть бути якісь скарги соматичні, наприклад, безсоння, якась роздратованість, то це, наприклад, такі скарги можуть бути, якщо в людини поганий зір, вона потребує корекції, і коли вона вже робить цю корекцію, вона одягає окуляри або контактні лінзи, вона знову себе гарно почуває, в неї вже не порушені циркадні ритми, немає усіх головних болів, немає роздратованості.
Угу.
А також скарги можуть бути, це подвоєння якесь у людини, це може бути ознакою того, що є у людини астигматизм. Це не хвороба, Це теж фізіологічно, але це теж коригується окулярами.
Угу. Дивіться, коригується. От дивіться, у мене, наприклад, там я зрозуміла, що далеко стала гірше бачити, так? Я пішла до лікаря, пішла в оптику, купила собі окуляри і стала бачити чіткіше.
Так.
Стала бачити чіткіше тільки тоді, коли в окулярах, чи їх носіння дозволить мені трішки покращити зір?
Ні, не дозволить. Якщо ми підбираємо собі окуляри, підбираємо правильну для нас корекцію, нам треба постійно бути в окулярах. Тобто ми маємо бути в них цілий день, робити все, працювати зблизу, працювати, ходити по вулиці, бути в магазині, тобто бажано в корекції, яка для нас визначена, знаходитись цілий день.
Угу. Ага, я не можу, наприклад, от дивіться, в мене окуляри, в яких я а, їжджу на авто, бо я добре бачу близько, погано бачу далеко. А от коли я в цих самих окулярах намагаюся дивитись в комп'ютер, то бачу ось так. Ну, тобто все розпливається.
Так. Скільки вам років?
<laughs> сорок плюс.
Дивіться, так, це, це, ну, це не проблема, це абсолютно фізіологічно, ви все правильно сказали. В основному після сорока років, враховуючи діджиталізацію, те, що ми постійно зараз гаджетами, цей вік вже зменшився до тридцяти семи років, тобто після тридцяти семи років.
Угу.
Глазні мишці, вони трошечки ослабівають, як і всі наші м'язи організму. Вони не такі еластичні, тому дивитись зблизу нам вже важко.
Ага.
В розслабленому стані людина так, око її построєно, що в розслабленому стані ми дивимося вдаль, і це для нас норма. Для того, щоб подивитись щось зблизу, треба напружуватись.
Угу.
До тридцяти семи до сорока років ми робимо це абсолютно нормально, тому що наш хрусталик еластичний, все добре. Коли вже м'язи послаблюються, після тридцяти семи років це робити важко, нам треба дві пари окулярів.
Угу.
Одні для коригування зблизу, інші для коригування зору вдаль.
Ви згадали про гаджети, ну там не, не можна навіть сказати, що останніх кілька років, уже доволі багато років є популярними окуляри для роботи за комп'ютером. Скажіть, будь ласка, наскільки вони ефективні?
Так, вони ефективні, але правильніше буде сказати, що це саме лінзи, тобто в оптиці це ну, формірується як замовлення, тобто ви можете обрати будь-яку оправу, а саме таку функцію захисту від шкідливого цього спектру синього комп'ютеру це виконують саме лінзи.
Угу.
Тобто купляти якийсь готовий варіант на ринках, ну, він не дуже є безпечним. Там більш є візуальний ефект, так, вони трошечки з таким голубим бліком, жовті лінзи, але насправді вони не дуже добре працюють, це марна трата грошей.
Угу.
Насправді краще піти в, в оптику, звернутися до нас, обрати оправу та обрати лінзи. Як вони працюють? Це є спеціальне покриття блюблокер. Воно відсікає шкідливу частину синього спектра, який випромінюють наші гаджети, це комп'ютери, планшети, телефони.
Угу.
І також, що важливо, це всі лед-лампи, які є в нас в офісах та в торгових центрах.
Угу.
От чому часто є скарги, скарги, наприклад, від продавців-консультантів, які там працюють цілий день в якихось гіпермаркетах, де дуже багато світла, тому що воно дуже впливає на втому очей, на стан сітківки, і їм теж можна радити ці окуляри, тому що вони...
Угу. А ці окуляри будуть дієвими, коли ще немає порушень зору, чи вже навіть якщо її там діагностували якусь проблемку, все одно там, якщо працюєш там вісім годин за комп'ютером, потрібно краще б їх купити?
Це не важливо, чи потребується корекція зору, чи ні, навіть якщо ви гарно бачите, бажано, якщо ви працюєте за комп'ютером там, ну, більше чотирьох годин в день, да, тобто там не просто новини подивитися, а саме якщо ви довго працюєте за комп'ютером або з телефоном, бажано мати такі окуляри, тому що вони допомагають очам не втомлюватись, вони захищають сітківку, не порушуються наші циркадні ритми, ритми сну.
Угу. Угу.
От, наприклад, зараз війна, в нас така є зараз звичка погана, ми всю ніч дивимося в гаджетах ці новини.
Угу.
А око людини, воно приймає ось це яскраве світло гаджетів як денне світло. І це для ока, для організму сигнал. Ага, я бачу це яскраве світло, треба прокидатись, вже ранок. І ось окуляри для захисту від комп'ютеру, вони цей ефект приглушують.
Угу.
Тобто ви бачите, в принципі, так само, нічого там кольори не приглушуються. Але є ось цей захист, і ритми сну, вони повертаються і не порушуються з такими окулярами.
Угу. Угу. Давайте повернемося до а, м, окулярів корекційних. Я знаю, от в мене є кілька знайомих родичів, які от реально купують собі окуляри для читання на, на базарі. Це правда. Е, в чому проблема? І е, давайте перейдемо до того, як правильно вибрати, навіть не вибрати, а підібрати, мабуть, окуляри.
Угу. А, так, на ринку дійсно <laughs> продаються окуляри, це такі бюджетні варіанти. А, в чому може бути проблема? Це можуть бути неякісні лінзи, але з не дуже якісними покриттями. Тобто так, їми можна користуватись, якщо дійсно у вас співпадає так, що на оба ока у вас однакові діоптрії, тому що в основному в готових окулярах це, наприклад, мінус два, мінус два, плюс два, плюс два.
Угу.
Але зовсім не завжди так, що у людини однакові діоптрії, тому ми намагаємось там щось собі на ринку підібрати, продавець там щось може дати трошечки ще не, не дійсно наші діоптрії.
Угу. Ну, ми підбираємо як? Одягаємо, о, добре бачу, підходить.
Бачу, да. Ну да, це е, просто проходить за сорок секунд, а коли ми робимо підбір саме в оптиці, да, то спочатку ми робимо комп'ютерну діагностику, потім ще тридцять-сорок хвилин це підбір на проекторі по європейському алгоритму, а на ринку це десять секунд.
Угу. Угу.
Ну і ще така проблема з готовими окулярами – це е, міжзенічна відстань, тобто вона е, ну, майже завжди вона не буде співпадати з вашою. Тобто це, це відстань, ні, це не астигматизм, це відстань міжзінична, тобто між центрами е, зіниць.
Це те, що астигматизм називається? А, ні, це інше. Угу.
А, коли ми е, пості-, на постійній основі носимо такі окуляри з неправильною, з не, не нашою міжзіничною відстанню, це може погано впливати на зоровий апарат, може визивати косоокість.
Ага.
Тому чому важливо зробити окуляри індивідуально під себе, це щоб вони не нашк-, не тільки вам користь принесли, а ще й не нашкодили. З готовими окулярами може бути. Так, десь там кинути в машину, там щось там дві хвилинки почитати, так, але не на постійній основі, це дуже небезпечно.
Угу. Угу. Про вибір, про підбір. От ви сказали про європейський алгоритм. Що це таке?
А, так, це алгоритм, який ми а, вивчали, <laughs> спеціально вивчають зараз оптометристи. Спочатку ми робимо комп'ютерну діагностику зору, потім ще на проекторі по спеціальному алгоритму перевіряємо зір монофокально, тобто окремо на кожне око.
Угу.
Спочатку ми визначаємо зір, корекцію вдаль, потім визначаємо корекцію, якщо треба, зблизу. Завдяки цьому алгоритму можна точно зробити правильну корекцію зору для того, щоб зір був сто відсотків.
Угу. Отже, шановні слухачі і глядачі нашого ютуб-каналу, якщо хочете е, так якісно і професійно підібрати собі окуляри, звертайтеся, будь ласка, до салону оптики «Твій зір». Е, адреса Панаса Мирного, вулиця Пана, Панаса Мирного, будинок п'ять. Е, Щоб знайти всі деталі, роздивитися вироби, заходьте на сайт твій зір крапка ком крапка ю а, ну або телефонуйте нуль дев'яносто сім вісімдесят вісім шістсот вісімдесят шість дев'яносто дев'ять, або такий самий номер, але на початку нуль сімдесят три, тобто нуль сімдесят три вісімдесят вісім шістсот вісімдесят шість дев'яносто дев'ять. Інформація прозвучала на правах реклами. Тепер, знову ж таки, продовжуючи тему е, підбору, дивіться, е, ми звикли, типу, е, обираємо собі окуляри, в основному ми обираємо, споживачі обираємо собі оправу, так? Підходить, не підходить, тут можна оправи, не знаю, там від однієї гривні є до самих модних і не знаю, скільки вони коштують. Але насправді, коли ми говоримо про корекційні е, окуляри, то е, те, на що справді треба, що називається, витратитись, це ж лінзи, правильно?
А, так, тому що оправа, вона дійсно має бути якісною, вона має бути сертифікованою, але вона не має бути супердорогою, тобто вона не має бути обов'язково брендовою, вона має бути якісною, вам має бути в неї ком...
Якісною, щоб не ламалась, ну банально, так?
Так, вона має бути е, прочною, <laughs> тобто вони бувають або металеві, або пластикові.
Угу.
Як це обирається? По комфорту людини. Тобто вам має бути комфортно в оправі, вам не має там давити в висках, на переносі, але не обов'язково там купляти дорогу оправу.
Угу.
Чим відрізняються дорогі, там дорожчі, наприклад, брендові, там більш пропрацьований дизайн оправи, вона там з більш цікавим дизайном, десь там додали якийсь камінчик, там якусь детальку або, може, там ацетат ручної роботи, але це не обов'язково.
Угу.
Так, для здоров'я важливіше обрати якісні лінзи. З цим ми допомагаємо, тому що виробників дуже багато, і ми розуміємо, що клієнт, коли приходить в оптику, він не орієнтується, так, ми обов'язково це все розповідаємо.
Розгубиться. Зараз і нам розкажете, але я от ще хочу про оправи сказати. Як часто все-таки ваші клієнти готові платити за от додаткові камінчики? Чи все-таки намагаються щось бюджетніше, але більше е, якості лінз?
Ні, ви знаєте, ну хочеться, особливо зараз, хочеться себе порадувати, хочеться собі, все-таки це аксесуар, який на тобі, якщо ти постійно в окулярах знаходишся, то це, напевно, твій найголовніший аксесуар, і людині хочеться, щоб вона виглядала гарно, щоб ця оправа на ній сиділа гарно.
По-різному? Mm. Mm-hmm.
А якщо оправа гарної якості, то вона і сідає гарно, тобто в неї більш анатомічна посадка, і тоді а, з такою а, оправою людина може довше знаход... ну, бути на протязі дня, їй вона не так втомлюється від окулярів.
Mm-hmm.
Ось. Тому, може, спочатку, коли звертаються, вони там говорять, ну, мені треба щось побюджетніше. Потім, коли вже міряють, визначаються, поміряли е, різні оправки, то, звісно, обирають е, зачасту більш е, такі якісні, з анатомічною посадкою, з більш цікавим дизайном.
У мене завжди, у мене завжди такий підхід до будь-чого, знаєте, я йду в магазин і думаю, так, ні, ну я собі візьму щось недороге, а потім, коли ти бачиш оцю різницю між трошки дорожчим і дешевшим, і ти думаєш, ні, ну хочеться себе побалувати.
Да, не буду.
Отже, лінзи. Я знаю, що їх цінова шкала дуже така різноманітна від, не знаю, нижньої, але от знаю, що зараз можна в оптиках і замовити лінзу, вартість якої чотири тисячі гривень одна.
Да.
Ось, розкажіть, в чому різниця?
Так. Так. Різниця залежить від виробника, залежить від товщини лінзи, від якості самої оптики, самої лінзи і від покриттів. Ось це фактори, які впливають на це.
Угу.
Тобто тут ми вже відштовхуємось від бюджету людини та від рецепту. Це дуже важливо. Наприклад, якщо в неї там невеликий мінус або невеликий плюс, до плюс двох до мінус двох, наприклад, потоншення не треба. Тобто тоді ми можемо обрати лінзу у звичайній товщині, але додати там якісь покриття, наприклад, якщо їй треба робота за комп'ютером, вона може обрати там непотоншену лінзу з блюблокером, з захистом від комп'ютеру.
Угу.
Або хоче обрати лінзу фотохромну. Тобто ці параметри які ми беремо з побажань клієнта, вони впливають на вартість.
Угу.
А, що
Ну, слухайте, щоб е, клієнт висловив побажання фотохромності, це треба про це знати. Я, наприклад, поняття не маю.
Ага, да, вибачте.
От для мене, знаєте, як типу, я приходжу до вас, ви перевіряєте мені за оціми всіма європейськими алгоритмами і пропонуєте, правильно? І я вже тоді, ви, ви е, е, зважаючи на мої дані, кажете, отаке вам точно не підійде, отаке, отаке, отаке підійде. Правильно ж?
Е, так, ну, в простонароді, може, да, це по, <laughs> так, по не научному, а як по правильному фотохромні лінзи. В простонароді це хамелеони. А, тобто це просто зараз, ну, актуально навесні, влітку, а, це лінзи, які затемнюються на вулиці, просвітлюються в приміщенні.
Ага.
Тобто якщо людина хоче це, ну, зараз вже більшість знає про такі лінзи, тому що одразу приходять з таким запросом. А, чому звертаються?
Клас.
Тому що коли в людини поганий зір, це дуже зручно, їй не треба там постійно змінювати окуляри, сонцезахисних окулярів, ну, зач-, ну, немає корекцій, да, які там продаються.
Угу.
А, тому це дуже гарний вихід для тих, хто хоче гарно бачити.
А наскільки дорожчі отакі фотохромні? Я прямо уже все, я вже після ефіру <laughs> буду, буду заходити на ваш сайт, тому що от в мене якраз це і проблема.
Вони...
Я, як я вже казала, кермую в окулярах, а, е, тому е, окуляри від сонця в мене просто, знаєте, їздять в машині.
Угу.
А тут от прекрасний вихід.
А, так, фотохромні, вони не набагато дорожчі, ніж звичайні лінзи. Вартість стартує там від семисот гривень за пару лінз, починаючи з самих бюджетних.
Угу. Клас.
Якщо а, обирати там більш якісні лінзи японські, то це вже буде пара приблизно дві тисячі гривень, але це вже будуть лінзи з гарною оптикою, з швидкою адаптацією і з швидкою, швидким затемненням, швидким розсвітленням в приміщенні.
Угу. Угу. А ще про покриття, покриття. Ви от сказали, як один із факторів покриття лінз, які впливають на ціну. Які бувають ці покриття?
А, це можуть бути в бюджетних лінзах, це буде звичайне там базове лакове покриття.
Угу.
Тобто це просто шар лаку, який захищає лінзу там від подряпин і все. Це базове покриття, така бюджетна стандартна лінзочка.
Угу.
А якщо брати лінзу вже з більшою кількістю покриттів, їх там вже більше, це може бути антистатік, гідрофобне покриття, олеофобне покриття, покриття проти царапін, їх може бути декілька, вони можуть бути з внутрішньої сторони і зовнішньої.
Угу. Угу.
На що впливають ці покриття? Окуляри більш практичні, ми можемо їх більш довше використовувати. А, тому
Ага, тобто вони не, це, це не ті фактори, які впливають на зір, на чіткість, це чисто на...
ні, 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 це не впливає на якість зору, але це впливає на наш комфорт.
Ага.
Ми, е, не треба так, наприклад, якщо гарні олеофобні, гідрофобні покриття, така лінза легше витирається серфеткою, вона не так забруднюється.
Вона не так запотіває, розпотіває, там, ну, швидше розпотіває, запотіває взимку.
Угу.
Тобто це впливає на наш комфорт, на зручність користування окулярами, тому це дуже важливо.
Угу. Ну і окуляри – це ж речі, правильно підібрані окуляри, це ж речі, які м, робляться на замовлення. Тобто якщо я там чи будь-який наш слухач прийде до вас в оптику, то це не означає, що прийшов, провели діагностику і тут же я можу купити. Е, очевидно, і швидше за все треба буде почекати, правильно?
Так, так, треба буде почекати. Зазвичай це п'ять-шість робочих стандартних днів, або якщо людина поспішає, зараз там актуально, що постійно люди переміщаються всередині країни або за кордон, то ми вже ну, підлаштовуємось під клієнта, намагаємось зробити швидше.
Угу.
Ось, але одразу так, цього, це індивідуальне замовлення, це виробляється конкретно під людину, по її індивідуальних параметрах, тому так, треба буде зачекати.
Угу. Про виробників лінз ще скажіть. Чи є достойні українські, чи працюєте ви з українськими виробниками лінз?
Так, е, насправді, ну, в Україні це один виробник, е, не знаю, чи можу я його називати, <laughs> назву, можна, да?
Можете і назвати, якщо ви працюєте з ними, то чому б і ні?
Так, ми працюємо, напевно, це гордість нашої країни, це лабораторія Лентіпро, вона знаходиться у Києві.
Угу.
Вона виробляє рецептурні лінзи, тобто індивідуально під кожного клієнта. Вони мають дуже великий спектр, асортимент лінз індивідуальних, це і водійські лінзи, це прогресивні лінзи для тих, вони треба кому після сорока, це лінзи, де є декілька зон, в котрих ми можемо все робити.
Угу.
Це можуть бути спортивні лінзи, для, наприклад, для спортивних окулярів. Вони це виробляють в Києві, але роблять це на німецькому обладнанні, на заготовках теж французьких та німецьких. Це дуже якісна оптика, ну, ми раді з ними співпрацювати.
Да, це, це прикольно. А я от ще, от коли готувалася до програми, я ще а, читала про, наприклад, якщо воно називається перфора... Перф... Це окуляри з дірочками, оце для покращення зору.
Угу.
У вас такі є?
Ні, такого немає. Це вже, ну, це може було популярно раніше, зараз вже не рекомендується, да, використовувати такі окуляри, тому що вони, ну, вони не дуже дієві і вони не дуже гарно впливають на сосуди.
Угу. Угу. Я зрозуміла. Так, дивіться, ну, здається, про окуляри, те, принаймні, що я хотіла дізнатися, як правильно підібрати окуляри, ми все проговорили. Ще раз нагадаємо, що обов'язково це треба робити в якісному салоні оптики. Звертайтеся, будь ласка, в «Твій зір», наприклад. Ось, е, там підберуть максимально комфортно. Не обов'язково а, там, брати найдорожчі лінзи, тому що, як ми вже тут з'ясували, на зір це не впливає, це впливає на довговічність самого аксесуару. Тому маємо ще п'ять буквально хвилиночок. Хочу вас ще про лінзи запитати, які не окулярні лінзи, а які лінзи-лінзи.
От, наприклад, я свого часу, так вони в мене і не прожилися. Я за там кілька років не навчилася їх одягати. От не вмію і все. Не скажу, що одягала прям кожен день, але для роботи було потрібно там час від часу одягати лінзи. От не навчилася, а, не навчилася це робити. Чому? От, от як вам здається, що, що може?
Не хотіли, не, не хотіли, не, наче не було у вас мотивації.
Не хотіла?
Дивіться, ми цього не бачимо, але кожна третя людина, вона в контактних лінзах. Е, навчають одягати, одягають контактну лінзочку навіть діточкам з трьох років, навчаються всі. Е, так, є момент там чутливості, що, наприклад, там, коли ви одягаєте, наприклад, лінзу е, місячну, вона може там відчуватись на оці, ну, із-за чутливості, але тоді можна перейти просто на щоденну лінзу, вона більш тонка, вона не визиває ніякого дискомфорту.
Угу.
Тобто, скоріш за все, просто вам, ну, <laughs> треба спробувати ще раз, це дуже легко. Ми в салоні, коли ви купляєте лінзочки, ми обов'язково показуємо, як їх користуватися. Ми видаємо спеціальний букле-, буклетик, де можна прочитати, все раз ще подивитись, консультуємо, все показуємо, як знімати, як надівати, це дуже легко. Так, спочатку це може там займати в, <laughs> в перший місяць користування, коли ви тільки починаєте, там десять хвилин зранку, десять ввечері.
Угу.
Потім це вже просто на автоматі, до цього дуже швидко звикаєш, це дуже просто і дуже зручно, насправді, особливо влітку.
Ну і щоб підібрати лінзи, так само вся оця діагностика, весь цей процес триває.
Так, так, процес, процес так, такий самий, да. От.
А що таке прогресивні лінзи?
А, прогресивні лінзи – це вже лінзи для окулярів.
Ага.
А, так, це лінзи для окулярів, коли так, можуть... А, вони вже <laughs> потребуються людям, яким вже більше тридцяти семи років, коли вже виникає вікова пресбіопія, тобто нам важко дивитися вблизь, читати, робити щось з гаджетами, тоді вже виникає потреба в таких окулярах, якщо є поганий зір вдаль.
Угу.
І, наприклад, щоб не мати дві пари окулярів, щоб це було практично для людини і могла, вона могла робити на протязі дня все в окулярах, вона може замовити такі прогресивні лінзи для окулярів, бути в них цілий день, це дуже зручно, там плавний перехід.
Угу.
Може, колись ви бачили лінзи там старого покоління, вони називались біфокали, коли було таке врізне окошечко, і там це окошечко, воно позначало, через це окошечко віконце можна було дивитися на щось зблизу, а це вже більш такий новий прогресивний варіант лінз, де плавний перехід, і в них можна робити все, це дуже зручно.
Угу. Угу.
Я вам дуже дякую. Давайте ще раз нагадаємо нашим слухачам, що якщо є потреба змінити окуляри або придбати свої перші окуляри, звертайтеся, будь ласка, до салону оптики «Твій зір». Максимально якісно підберуть вам аксесуар під ваші потреби. Зробити це можна при, прийшовши до оптики, яка розташована на вулиці Панаса Мирного, п'ять, або а, телефонуйте нуль дев'яносто сім вісімдесят вісім шістсот вісімдесят шість дев'яносто дев'ять або нуль сімдесят три вісімдесят вісім шістсот вісімдесят шість дев'яносто дев'ять. Ну або шукайте детальну інформацію на сайті твій зір крапка ком крапка ю а. Сьогодні у нас в гостях була Валерія Лісовська, оптометрист салону оптики «Твій зір». Я дякую всім за увагу і до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепт.